В Україні з першого жовтня планується плановий перерахунок пенсій для осіб старших сімдесяти років. Підвищення пенсійних виплат також торкнеться тих українців, які отримують військову пенсію по інвалідності та мінімальну. Про те, чи виплачується пенсія у разі переїзду осіб за кордон, питаємо в начальника Пенсійного фонду України у Вінницькій області. З нами на зв'язку Олена Корчака. Пані Олено, вітаю.
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, в якому випадку пенсіонери отримують відповідні виплати за кордоном?
Серед українських біженців е, дійсно зараз є чимало пенсіонерів, і вони зіткнулися з питанням виплати пенсії. Як відомо, у нас в державі діє два види отримання пенсії – це через банківські установи або через поштові відділення. Наразі клієнти банківських установ, які сьогодні перебувають за кордоном, якраз відчули всі безумовні переваги обраного шляху. Пенсійні кошти надходять на рахунок відвідувача незалежно від того, де він знаходиться, і навіть коли він перебуває за кордоном. Карткою можна розраховуватись в будь-яких закладах з платіжним терміналом, знімати готівку, перераховану в місцеву валюту, і в банкоматі. Зовсім інша ситуація з пенсіонерами, які отримують свої виплати через Укрпошту і перебувають за кордоном. Механізму виплати і доставки в такому випадку пенсії за кордон не існує. Тому кошти їхні очікують у відділеннях пошти, на яких вони раніше отримували виплати пенсії. Тому громадянам, які планують виїзд за кордон, ну, потрібно зробити декілька простих кроків. Це звернутися до установи банку за їхнім вибором, відкрити там рахунок і повідомити про зміну способу виплати найближче відділення е, пенсійного фонду, або зробити це можна через веб-портал Пенсійного фонду.
Скажіть, будь ласка, у разі виїзду пенсіонера за кордон на постійне місце проживання, чи передбачена тоді виплата пенсій?
Так, коли пенсіонер має намір і знає, що він виїжджає на постійне місце проживання, він має право, згідно чинного законодавства, він може скористатися цим правом, йому може бути виплачена пенсія за шість місяців наперед, рахуючи з місяця, що настає за місяцем зняття з обліку. Пенсіонер може скористатися своїм правом, може не скористатися.
Під час перебування за кордоном, коли людина зовсім за іншим статусом виїжджає, тобто на постійне місце проживання, пенсія виплачується у тому разі, якщо це передбачено міжнародними договорами України і е, згідно відповідних умов з іншими державами. Тобто тут е, залежно від того, в яку країну людина виїжджає, далі або здійснюється її пенсійне забезпечення за відповідними угодами між нашими державами, або виплата пенсії припиняється.
На завершення ще одне питання. Чи обов'язково особам повідомляти про наміри виїзду за кордон і надавати відповідні документи?
Ну, коли людина хоче скористатися своїм правом отримати пенсію за шість місяців, вона обов'язково має звернутися до пенсійного фонду і надати прості документи, довідку про зняття з місця реєстрації, а людина, коли виїжджає на постійне місце проживання, вона робить цю процедуру. В неї має бути відмітка в закордонному паспорті в міграційній службі щодо від'їзду, написати заяву про зняття з обліку. Таким чином ми можемо виплатити їй шість пенсій і припинити подальші виплати.
Пані Олено, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
Нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальник Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Ще нагадаємо, що відповідно до закону пенсія в Україні виплачується в грошовій формі щомісяця до двадцять п'ятого числа через відділення Укрпошти або через банк за зазначеним у заяві місцем фактичного проживання пенсіонера в межах України. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.